Перший поверх, другий, третій. Піднімаюсь в горку і повторюю про себе: здохніть, кляті орки. Ось четвертий, ось і п'ятий, і на шостий я забрався, щоб той клятий дід плішивий у Москві там всрався. Сьомий, восьмий і дев'ятий легше пролетіли, бо уявив, як томагавками по Москві влупили. До 15-го буду йти я без зупину. Та хіба то важко? Важко хлопцям та дівчатам, що на нулі б'ють ворожину. На 15-му зупинюся, віддишуся, закурю, про загиблих помолюся, що відсіч дали упирю. Хай в пеклі палають плішивий дід і усатий таракан, Соловйов, Скабєєва, Лавров і Сімонян, поки слав прокльони москалям тим клятим, навіть не помітив, як опинився вже перед 20-м. А ось і 22-й. Ще трішечки і майже вдома. В ногах відчувається втома. Нічого, переживемо, перетерпимо, але не зрадимо маминої вишиванки. Бо віримо в ЗСУ і знаємо, що найтемніша ніч, вона перед світанком. Швидко забігаю до холодної темної хати, включаю EcoFlow, щоб з'явився інтернет і хлопцям вислати донати. І так готовий підійматися я ще хоч тисячу раз. Головне, щоб здох в Кремлі той плішивий підарас. А це який? Четвертий! Бля, ще на 22-й. Перший поверх, другий, третій. Піднімаюсь в горку і повторюю про себе: здохніть, кляті орки!